Привіт! Мене звати Анастасія. І я сьогодні хочу з тобою поділитися роздумами. Можливо, це буде відповіддю на твої молитви до Бога. І я хочу тобі сьогодні сказати, щоб ти ніколи без поважної причини не пропускав церков. Тому що церква – це сила, це місце сили. Інколи ми путаємо церков як вже релігіозність, як традиція. Ну не помолився я зранку, що мені буде? Ну не почитав я ввечері Слово Боже. І завтра не читаю, і післязавтра, і потім ми справ... і потім ми спрашуємо, а де Господь в нашому житті? І Господь хоче, щоб ми були ревниві по Його Слову, по домі Господньому. Знаєте, це, напевно, приходить тоді, коли ми починаємо ближче ставати до Бога і коли ми розуміємо, як любить нас Господь. І ви також можете получати свої відкриття, якщо будете у стосунках, у особистих стосунках з Богом. Знаєте, що хочу сказати? Не пропускайте недільну церкву без поважної причини. Я хочу вам привести декілька факторів, що з понеділка по суботу ми повинні самі шукати Бога, шукати Його лиця. Це должен бути наш вибір щодня, чому ми присвячуємо наш день, з чого ми починаємо наш день. Навіть люди, які ось приймали рішення, вони, наприклад, казали, я цілу неділю молився і в мене от все як треба. А я перестав молитися і якісь почалися випробування. Да, за Ісусом ці випробування будуть теж, але з нами є Господь, і Він держить нас за праву руку. І що хочу сказати, що недільна церква – це підкріплення, підкріплення на всю неділю. І знаєте, Ми, можливо, вже втомилися від церкви, від того, що ми молимося і немає відповіді. Але що хочу сказати? Ворог цього і чекає, щоб ми здалися. Але просто уяви, ти сьогодні не прийшов, тому що тобі було вже погано настільки, що ти вже не бачиш виходу із цієї або тієї ситуації, що ти вже немає надії у твоєму житті. Але сьогоднішня проповідь, сьогоднішня молитва пастора, вона змінила би твоє життя. Але ти це пропустив. Це, знаєте, на недільному служінні може бути відповіді на твою молитву, а ти не прийшов. І ти втрачаєш своє благословіння. І ти втрачаєш своє благословіння. Не пропускай щоденного спілкування з Богом. І церква потрібно йти. І знаєте, якщо у вас є якісь ситуації, біжи до церкви, а не втікай від неї. І знаєте, Господь діє там, де ми даємо йому місце. Якщо наше життя, якщо наше життя воно не змінюється, якщо ми не змінюємося, то як Господь Боже нам може допомогти, якщо ми не приймаємо того, що каже Бог? Молитва, читання Слова Божого – це завжди жертва. Але це життя, воно тимчасове, а ми строїмо життя у вічності.